Колись тут жили люди.
Це хата моєї прабабушки. Ось, ось тут одні кущі остались, вже нема нічого.
Там теж, он, бачу, тільки заїзд остався.
То стара лікарня там була, блядь.
А я зрозумів.
Тут хати оце все були, тут, тут хати були.
Ну. Ось хати були. І потім мені розповідають, що нас е, не було вісімдесят вісім мільйонів.
Це хати були, це двір був, отут двір був, отут двір був, оце тільки забори осталися.
Ага, бачу. Старий, там, ну, кусок криниці.
Все забори, тобто тут хати були, тут хата ось розвалена, це заход був в хату.
Та да, ось сюди розвалено.
Наступна хата.
Ось тут ще жила ще поки що.
Да, одна, да. І тут ще справа буде і слева. Три хати жили. Ну це, е, коротше, брат з сестрою жив напроти. Це тут хата була, тут хата була, блядь. Це заросше, все хати все було. Тут була хата, була. Були двори це раніше. Тут хата була.
Вірю.
Це заход в хату.
Хата була, одні воспоминания.
Та да, тільки спади лишилися.
Все. А там ще далі буде.
Хорошо.